Пожежа в лісах навколо Чорнобильської станції. Полум'я та різкі пориви вітру створюють загрозу розповсюдження вогню в 20 кілометрах від ЧАЕС. В зоні пожежі 400 гектарів лісу. Прем'єр-міністр зібрав комісію з надзвичайних ситуацій, відбув на місце події. Туди ж за тривогою була піднята Нацгвардія та підрозділи Міністерства внутрішніх справ. Півгодини тому члени комісії повернулися з епіцентру подій. В аеропорту "Жуляни" їх зустрічала й Ірина Віноградова. Вона зараз з нами на телефонному зв'язку. Ірино, що озвучили посадовці, що вам відомо?
Ну, одразу по прильоту прем'єр-міністр Арсеній Яценюк сказав, що це наймасштабніша пожежа у Чорнобильській зоні. Остання така велика пожежа була у 92-му році. Тоді горіло 200 гектарів лісу. Зараз горить понад 350. За словами прем'єра, достатньо техніки і достатньо ресурсів, аби її подолати. Та поки що з нею ще йде боротьба. Виконуючий обов'язки голови ДСНС запевнив, що найбільші осередки вогню вдалося вже подолати завдяки авіації, їх тушили водою, власне. Також Арсеній Яценюк повідомив, що радіоактивний фон там нормальний і великі випари у повітря не піднімаються. Також запевнили в ДСНС, що поки що достатньо усього. Якщо не вистачатиме сил, підключатимуть із Житомирської області рятувальників та із Києва, власне. Що ще сказав прем'єр-міністр, пропоную послухати пряму мову.
Я хотів би в першу чергу заспокоїти, ситуація під контролем, до самої станції близько 20 кілометрів, і наша Державна служба з надзвичайних ситуацій там доволі активно працює для того, щоб відсікти розповсюдження пожежі. Зараз працює 3 літака, один вертоліт і значна кількість техніки, і туди відправлені сили, в тому числі і Міністерство внутрішніх справ, для локалізації пожежі.
Попередня, власне, причина, яку озвучили у ДСНС, це або підпал, або необережне поводження із вогнем. Та поки що не можуть розібратись, допоки не подолають, власне, усі очаги, де горить сильно ліс. У мене усі новини.
Дякую, колего. Нагадаю, це була Ірина Віноградова з аеропорту "Жуляни".